Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії AOZOOM на цоколь H чотири з температурою світла п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Ось так все запаковано у нас. Тут знаходяться дві потужні світлодіодні лампи. Цоколь H чотири, як ми всі знаємо, це дальнє ближнє світло в одній лампі. В даному випадку у нас на ближнє світло використовується дванадцять світлодіодів на кожній лампі і також на дальнє світло дванадцять світлодіодів. Лампа повністю в металевому корпусі, має дві системи охолодження, активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є ось такий невеличкий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує дальнє світло. Ось так відсвічує ближнє світло. Колір світла білий маємо, як і заявлено виробником, кольорна температура п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Потужність, нагадаю, сімдесят п'ять ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.